Там є штрафік 340 гривень. Ось його пальнули, всі записали, холодною водою запили і задумались. І немає ніякої істерії. Але все зроблено для того, щоб була істерія, щоб був хайп, розголос, і того пишуть оці 17 тисяч злополучні. Тримайтеся, оскаржуйте, але прийміть вже, що маховик запущений, і вас заставлять платити податки. Вас заставлять платити податки. Тому я вам ще раз повторюю. І ніхто, ну там часто я коли спілкуюся в чаті з кимось там ближче, скажімо так, вони висловлюють, а от якби так зробити, а так, а цифровізувати, а ось отак, а щоб менше платити. Так не буде. Тому що всім не угодиш в будь-якому випадку. Я думаю, що вони просто переймуть досвід сусідніх країн, а саме Польщі. І вони навішають це зобов'язання на агрегат.